Вітаю на черговій зустрічі. І сьогодні тема це є знов музей, але музей особливий, музей, до якого ти, в принципі, теж доклав досить такі серйозні зусилля, можна сказати, що і до життя, в якому певною мірою так долучився. І то прошу тобі слово. Розповідь про музей.
Доброго здоров'я всім. Дуже радий на черговій зустрічі. <clears throat> Так, хотілося б поділитися своїми спогадами і своїм тим про шкільний наш музей, бо, на жаль, зараз дуже далеко знаходжусь і якось така ностальгія, такий сум, особливо коли поспілкуєшся зі своїми друзями, з якими ти співпрацював, якісь там були цікаві, організовував зустрічі, і ну, просто на мене найшло, скажімо так. <clears throat> Про шкільний музей ще почав започатковуватись, коли я вчився в школі. Це десь 85-й рік і далі. Чесно кажучи, я людина був не дуже активний в школі, ну, як десь там брав в заходах якісь там участь, якщо це клас, або десь, якщо попросять щось зробити там десь, то ну, брав захід. А загалом шкільне життя моє жило це від канікул до канікул. Як кажуть, у мене це було таке. Якусь відбував повинність таку шкільну, а на канікули приїжджав, там уже свобода, воля, вже друзі, і вже там життя було. І так десь продовжилось, ну, напевно, до 9 класу, а так, до 10 класу. Ну, і не брав я участь ні в чому. Ну, музей і музей. Чесно кажучи, не було мені цікаво то все. <clears throat> Але прийшов новий директор до школи у 85-му році, Олександр Миколаївич. Дай Бог йому здоров'я, дай Бог йому ще довге життя, бо це, ну, людина з великої букви, я б сказав би. Чесно кажучи, ну, якось з його легкої руки у мене в школі почалось інше життя. Дев'ятий клас ще я прожив якось так, як всі. Мене навіть дуже хотіли із школи виключити, і багато вчителів, які дуже цього дуже хотіли в мене з школи. Але в школі почалось таке, як самоуправління таке, де влада передавалась учням, починаючи директором і закінчуючи там вихователями, вчителями. Ну і таке стояло питання, а хто ж буде директором в школі? Ну, звісно, всі там вчителі хотіли там якісь там активістів таких, як я їх називаю, знам'я школи. <clears throat> Але директор чітко сказав, що буде Крупка. Чесно кажучи, я ніколи не сподівався на це і ніколи не хотів бути директором школи. Бо я так собі так мислив, ага, самоуправління, там все це буде саме, все буде класно, я оце буду, вже отвяжусь на повну катушку там, і покурить, і буду, що хочу, то й буду робити. І тут тобі кажуть, ти будеш директором. Ну, напевно, я б хотів би сказати, що я вже так далі розважав над цим всім, чого я. І так зрозумів, що директор просто побачив у мені людину, яка людина відповідальна. Якщо щось тобі поручають, щось доручили, то ти будеш відповідати за це. Так воно і сталося. Коли я став директором, то я сам цього не робив і від інших так само просив, щоб вони так само цього не робили. Або якщо роблять, то тільки так, щоб я цього не бачив і не чув. І так поступово, поступово я почав якось так трошечки вже занурюватись у шкільну активність, у шкільну діяльність. І так от у нас завжди цим всім музеєм започаткувала Майя Петровна Морозова. Це так, та сама, скажу, що людина дуже з великої букви, це справжній педагог. Вона хоч і викладала у нас російську літературу і мову, і, чесно кажучи, я ну, теж там дуже багато сперечався, я не сприймав цей соцреалізм. Слава Богу, вже це була гласність і перебудова, то можна було вже свою думку висказувати. Але не в тому річ. Завжди починався урок з того, що вона завжди нам розповідала про якісь досягнення, про музей. І так поступово, поступово я почав долучатися брати участь в музеях. Ну, моя участь була в чому? Наприклад, якщо якісь приїжджали гості, то завжди я з Майєю Петровною там приїжджали, там зустрічали тих гостей, я їх супроводжував по школі. Такий от був, як професор Ладенко, був незрячий випускник нашої школи, з Новосибірську приїжджав, там, ну і багато інших. І так поступово, поступово я якось так почав цікавитись музеєм. І головне, що для мене наприклад, ну, саме таке, що для мене було, я вперше одяг вишиванку, яка з'явилася в музеї. Це був тиждень літератури Днів Короленка, і там літератури, російської літератури, і я там грав дідуся Сергія Єсеніна. І якраз оцю вперше одяг вишиванку, постоли, ну, лапті ті, і це було таке моє перше таке, ну, знайомство з вишитою сорочкою.
Ну, все, тоді в 87-му році офіційно вже було 100 років школі, відкрили цей музей, і музей йшов своїм чередом, а я закінчив школу і займався своїми справами. Тоді якось так випадково вийшло, що десь вже в 2014, там, 15 роки там працювала моя колежанка, моя кума Наталя Кубанська. Я почав нею якось спілкуватися, почав більше якось цікавитись шкільним життям, особливо музеєм. І таким чином, якраз от на 10-те відчуття, я вже розповідав про цей проєкт, я познайомився з Анною Сергіївною. Це людина просто, ну, я не знаю, це просто настільки чудова людина, настільки, ну, що я просто захопився її, так вона про цей музей почала розповідати, про дослідження нові, і я настільки цим захопився, що я просто почав брати участь і співпрацювати з тим музеєм. Ну, я спочатку якось почав якісь привозити експонати музейні, передавати до музею. Тоді мене почали запрошувати на різні цікаві зустрічі там з дітьми, там мені дуже подобалось спілкуватися з дітьми, і діти багато ставили цікавих питань, я відповідав. Це така зустріч була випускників і учнів школи. Ну, тоді вже почав я вже якісь такі цікаві проекти пропонувати. Так, такі от, одна з таких зустрічей була, як зустріч з Сергієм Жаданом.
Ну, почекай, тоді я запущу відео, відповідно, добре?
Давай. Я просто, поки ти запускаєш, буду розповідати, окей? Просто хочу розповісти, що якийсь там був, у них був проєкт, там Сергій писав дитячу книжку, і там був конкурс малюнків. І наші діти брали також участь у цьому конкурсі і взяли там якісь призові місця. І їхні малюнки мали, та, я так, чесно кажучи, і не знаю, чи вийшла ця книжка, чи не вийшла, я якось не зауважив. Але знаю чітко, що діти мали малюнки бути дітей в цій книжці з школи незрячих. Тому на прохання дітей мене попросили, сказали, що ну, ти там з Жаданом більш там спілкуєшся, чи не міг би ти нам організувати цю зустріч? Ну і, звісно, Сергій не відмовив в цій зустрічі. Зустріч була настільки цікавою, настільки була такою, ну, я просто не знаю. Про це може, колись я окремо викладу відео на Ютубі, і варто подивитися, і варто просто діти, просто неймовірні діти, я скажу, в школі були на зустрічах. Я настільки захоплювався і настільки захоплювався цією роботою Анни Сергіївни, і вони мене запрошували не тільки на зустрічі, також запрошували на різні Вони займалися різними пошуковими роботами, наприклад, про професора Соколянського. І було настільки було цікаво прийти і послухати все, що розповідали діти, бо <coughs> свій час я в школі читав. Ми читали книжку Ольги Скороходової. Це була сліпоглухоніма дівчина, яка вчилася в нашій школі, і вона написала дуже цікаву книжку, і там згадувався якраз цей професор Соколянський, і настільки мені було цікаво щось почути нове про це все, <coughs> то я з задоволенням приходив. Але було дуже цікаво.
А Жадан читав свої вірші?
І вірші читав, і спілкувався з дітьми, і діти там дуже багато, дуже цікаві питання ставили, і там загалом було дуже-дуже цікаво.
Угу.
Так що чекайте, колись я викладу окремо відео і буде цікаво подивитися.
А ти можеш просто весь запис тоді після цього ну, завантажити на YouTube. Бо тут дуже великий такий запис на всю годину.
Угу. Так. Ну, от ще хочу про одну цікаву зустріч розповісти. У мене стояло таке питання: або їхати на футбол в Київ, на міжнародний, я не пам'ятаю, там щось кубковий якийсь матч був міжнародний, або зустрітися з дітками і зробити їм зустріч з азовцями. Ну і все ж таки, як не хотілося їхати в Київ на футбол, все ж таки я вирішив, все ж таки буде цікавіше, якщо я таку, ну, і завдяки моїм коліжанки, там, Тетяна, <clears throat> така Глущенка була, ми з нею, ну, поспілкувалися, вона в цьому сприяла, і ми таку настільки цікавезну таку зустріч з азовцями зробили, бо і мені було цікаво, бо і подивитися, ну, як виглядає зброя, як виглядає амуніція. І настільки це було цікаво, видно, настільки було це захоплення таке, діти на це дивилися це з таким захопленням. І хлопці розповідали про свою, ну, <clears throat> про тим, як вони воюють. Це був ще 16-й рік, да, здається, тоді, але вже війна вже, на жаль, тоді була. Ну, дуже було цікавезно просто. І я просто, ну, я тепер просто багато уявляю тепер, як виглядає та чи інша зброя завдяки цій зустрічі. Ну, було дуже, так само було цікаво. <clears throat>
А не було таких от заперечень? О, ти зараз азовців привів до дітей, що-небудь такого.
Ні, я можу сказати одразу, що дякую, дуже дякую Андрію Валерійовичу Орлову, Олександру Миколайовичу Білоусову, директору, які, ну, радо пішли на цю зустріч і дуже, ну, без всяких проблем. Я, чесно кажучи, сам трохи переживав, що, можливо, якось не буде цього дозволу, все. Але все ж таки, ну, наша школа – це наша школа. Вона, як що не скажи, вона наша продвинута школа у нас. Так що я ж кажу, що у нас дійсно вчителі, педагоги, дійсно, ну, працівники, вони, ну, намагаються, що як може такий більше такий підвищувати світогляд нашим дітям, тому дуже-дуже вдячний.
І Андрію Валерійовичу, да. Андрій Валерійович, це загалом, я ж кажу, це <laughs> я його знаю з дитинства, це людина, яка теж, може, в чомусь сприяв тому, що я став тим, ким став, бо ну, його мама викладала в мене історію, і він часто приходив, і просто його мама казала, що він завжди на тебе дивиться, от, на твою поведінку, все. Ну, мені настільки хотілося завжди бути таким гарним прикладом для дітей, для малих, то я так, ну, десь якщо щось і було в мене там якісь, то я завжди намагався бути все ж таки прикладом для таких дітей. Тому дуже тішуся і радий, що Андрій, такий як Андрій Валерійович, зараз працює там і теж сприяє
О. Наступному, як виховання наступного покоління нонконформістів, які кидають пити, палити
нашому. <laughs>
і так далі. Так. Тут є фотографії, тут якась твоя зустріч з дітьми. Це те, що ти, певно, що казав, зустріч випускників, так була? Щось такого типу.
Так. Я дуже часто зустрічався, там різні були групи дітей, і часто мене запрошували, часто розповідав про школу, як я вчився, які в нас, як в школі було, і ми порівнювали.
Мгм.
Ну, було так цікавезно послухати, як діти зараз мислять про школу, бо, чесно кажучи, ми, наш період школи, ми коли вчилися, ну, у нас таке трошки було, може, негативне ставлення до школи, бо, ну, далеко від батьків, все ж таки це від дому, і завжди якась така ностальгія за домом була, то, ну, трошки було. А зараз я дивлюсь, що діти, ну, настільки зараз вони, у них там всього такого цікавого є, таке, що дітям просто, напевно, нема навіть коли ностальгувати за домом. Ну, мені так здалося.
Нема, точно. Це точно. <laughs> Дивись, наступна фотографія, вона постановочна, це тут видно. Це ти в вишиванці і в сюртуку перед друкарською, поруч з друкарською машинкою. Що це за таємниче фото?
А це дні Короленка, коли ж, бо школа наша все ж таки імені Короленка. Я, чесно кажучи, не знаю, яке відношення мав Короленко до школи, але Короленко і Короленко. Хоча я вважаю, що як би там що не казали, да, він російськомовний письменник, але я в школі якось дуже відносився до Короленка, ну, як до всього, з таким скепсисом, але зараз я вже перечитав Короленка і все ж таки вважаю, що це, ну, я вважаю, що це його твори, просто це мають бути настольні книги. Особливо «Сліпий музикант». Я завжди, от як приїжджав в Скалат і працював з дітками там незрячими на реабілітації, то я завжди всім мамам, батькам казав, що якщо ви хочете більше зрозуміти, як себе поводити з дітьми, то от почитайте «Сліпий музикант», він настільки тонко, настільки чітко там оце все описав, оце відношення мами до сина, дяді до племінника, ну і загалом саме внутрішній стан самого цього музиканта. То, ну, я вважаю, що це. Тому якось так я випадково прийшов до школи, а у них якраз був тиждень Короленка, і в них була там фотосесія така. Ну і я вирішив так от, такий образ Короленка взяти і так, ну, якби так, і зробити цю фотосесію. Було дуже цікаво, дуже було насичено, так, і, ну, мені дуже сподобалось це.
Вийшов такий український Короленко, такий прям.
Ну, да, я так трохи пригадав Івана Франка, який носив костюм і вишиванку, ну і вирішив теж так.
Ні, ну на Івана Франка ти не схожий, вусів не вистачає на всі 100%.
Ні, ну як тут я мав на увазі, що строй такий, вишиванка і сюртук.
Але можна з Квіткою Основ'яненко теж переплутати, або з Голоком Артемовським.
Ну, от бачиш, так що хтось та вийшов.
Да.
Щось та вийшло.
Ні, ні, круть, круть, так, прям таки в епоху вписалася 100%. Так, а наступна фотографія — це ти з якоїсь пані, в такій сукні, в шляпці.
Учениця школи, ой, я, чесно кажучи, забув, як її звуть, мені стидно, але я знаю, що я не знаю, на жаль, її долю зараз, як там і що там, бо я знаю, що як почалась вже повномасштабна війна, то вона наче була під окупацією десь у районі Вовчанська там.
Угу.
Чесно кажучи, хотілося б зараз узнати, як в неї справи там. Загалом хотілося б про багатьох узнати, як у них там зараз справи. Але, ну, я ж кажу, я дуже такі, в мене такі були зв'язки з учнями, і якось таки ми спілкувалися, і дуже було завжди класно.
От. І, ну, я сподіваюся, що вона або виїхала, або
Я теж сподіваюся, що вона виїхала.
тому що, тому що так, в зоні бойових дій то не дуже прикольно знаходитись довго.
Угу.
Недовго теж, да? От, а тут є така теж цілий ряд фотографій. Це я так розумію, що вони присвячені передачі якихось артефактів Україні.
Так, я намагався, да, щось цікаве шукати, щось передавати для музею. Спочатку я передавав у музей якісь такі артефакти, а тоді вже коли вже їх стало дуже багато, то я вже тоді що то, ну, вже розповідав, що відкрив такий з Наталією Кубанською, ми відкрили етнокуток уже в кабінеті образотворчого мистецтва. А на початку так.
Ну, знаєш, я б сказала, що це не просто багато. Там лопата таки вища за мене, певно, що така.
Це лопата, до речі, лопата, це якраз от <laughs> я розкажу, це лопата, яку хліб в піч.
садовили. І я так, ну, в Тернопільській області, там, в Скалаті.
І де ти її роздобув? А як ти її віз?
А отак в поїзді так і їхав, в вагон поставив, так і з нею їхав. І слухай, я як цю лопату взяв в руки, одразу згадав казку про Івасика і Телесика і про ту, як Оленку посадовив на лопату. От мені одразу
От я і теж зараз думаю.
перше, що прийшло на розум, як цю лопату в руки взяв і узнав ну, пряме назначення цієї лопати.
100% тут прям так. Другий то такий предмет, я не дуже розумію, що це, тому що видно тільки дерев'яну рукоять.
Ні, ну там багато різних артефактів було там, да. Мені із Запоріжжя прислали були прядку із Запоріжжя, я їй передав. Причому я хочу розповісти, да, поки ти шукаєш, розповім, що ця прядка доїхала до Харкова нормально все, як я її передав в музей, вона розсипалася.
Чекай, це трошки далі. Ага, оце воно є. В сенсі.
Ну, от вже від того, що вже стара була, просто розсипалась на тріски.
Оце вона розстроїлась.
І саме цікаве, що знов-таки не розгубилися в музеї, і Андрій Валерійович організував, з дітьми організував такий десант такий, вони це все своїми руками полагодили, все своїми руками відремонтували. Так що, да, честь і хвала дітям і честь і хвала <clears throat> керівникам.
Нічого собі. Ні, це круто. Тут є рубль. Розкажи що-небудь цікаве про рубль.
Чесно кажучи, ну, рубль, це, наскільки я розумію, це для прання було білизни. Чесно, я нічого не можу розказати такого. Та я думаю, що
Ну, так. Це для прання білизни намотували так, щоб ну, ні, прасування радше так ще, да? Щоб вона потім була гладенька така. І ще для того, щоб битися. Рублем можна було битися.
так. Да.
А, слухай, оце фраза «рублем одарю».
А ще,
Це ж не грошима. Це ж отакою бандуріна, як в'їдуть, так мало не покажеться.
можливо, і так. Ну да, загалом я просто да, хочу просто подякувати всім, починаючи від Майї Петровни і закінчуючи всіми, хто зараз докладає зусиль про музей.
Окей.
Зараз я знаю, там Кристинка є така дівчина, яка пильнує цей музей, працює. Вона теж випускниця нашої школи. Я її так пам'ятаю, ще коли навчилась в школі, і зараз пильнує. Тому хочу просто побажати розквіту, процвітання в нашому музею, нашим всім, хто зараз в Харкові там доглядає школу, щоб терпіння, перемоги. І просто хочу ще раз подякувати і низько вклонитися всім вчителям, починаючи від Олександра Миколайовича, директора, якому дуже я вдячний за те, Бо, ну, ким я є, я все ж таки вважаю, що це і його дуже велика заслуга в цьому. Тому школі процвітання, розквіту, музею також, нових цікавих досліджень. І головне, щоб Україна перемогла і все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!
І я так думаю, що тоді до нових зустрічей, ще подумаємо над темою, а може, хтось напише якусь тему в коментарях, то буде найпростіший варіант.
Так, я дуже всіх прошу підписуватись, ставити уподобайки, коментувати, бо коментарі мені допомагають зрозуміти, що мені далі робити. Ну і до нових зустрічей.
Все, до зустрічі!
До зустрічі.